Привіт, це Варя і це четвертий тур Суперліги Харків. Зараз ми запитаємо у гравців та тренерів, якщо б вони могли додати до складу своєї команди будь-якого гравця світу, хто це був і чому?
Ну, напевно, це був би Ліонель Мессі.
Так він же старий вже.
Нічого, нормально, потягнеться.
Рамос, тому що він защитник. Я би вийшов Роналдо.
Роналдо?
А чому?
Потому что он много забивает, и он поможет нашей команде.
Роналду.
Роналдо?
Потому что он самый крутой, он умеет хорошо играть.
Гуліта. Тому що він добрий, ну, півзахисник.
Би Вінісіус по скорости нормально и по финтам.
Месси, мне нравится Месси. Если был бы Месси, он решает все вопросы на поле.
Кевін Де Брюйне.
Яра, ты, Яра! Месси. Месси. Потому что он очень хорошо играет.
Кого?
Роберто Карлос. Да, ну бо він здалека так сильно був, що не мог бити.
Сон Хін Мін.
Ви.
Я так розумію, заміна зараз якась готується.
Нам такі нужні таланти.
Так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо, тому що виходить.
Роналду.
Роналдо, по-моєму?
Роналдо.
Старый, но...
Пройшло вже шістдесят чотири напружених матчів. Слідкуйте за нашими мережами і приймайте участь у Суперліга та Суперліга Кап.